В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі, у студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні дев'яте жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як поет і перекладач академік Микола Бажан та мовознавець Анатолій Погрібний. Саме цього дня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року козацьке військо Богдана Хмельницького здобуло перемогу над ворогом у битві біля містечка Городок на Львівщині. Відзначається Всесвітній день пошти, також сьогодні День психічного здоров'я і День художника, а в церковному календарі День пам'яті апостола Івана Богослова. Учорашній мороз уночі розтривожив багатьох. Влада Житомира повідомила, що опалювальний сезон розпочнеться вже у найближчі дні. А в Коростені його почнуть уже завтра. До речі, синоптики звертають увагу на народну прикмету. Якщо вчора у четвер була гарна погода, а вона такою була, то вона збережеться ще на три тижні. Отож, до завершення жовтня великих морозів очікувати не слід. І від погоди до політики. Головне, на Донбасі вже котрий день утримується затишшя і не ведуться бойові дії. Про інші важливі події в Україні і світі коротко. Спеціальна бригада О Б С Є вивчає на Донбасі реальну ситуацію по відведенню танків та іншої техніки. Нобелівську премію з літератури отримала письменниця Світлана Алексієвич із Білорусі, яка має українське коріння. Керівництво футбольних федерацій ФІФА та Європи на три місяці відсторонене від виконання службових обов'язків через корупційний скандал. На Марсі виявлені сліди стародавніх озер. У наступні вихідні пролетить астероїд на рекордно близькій відстані від Землі. У суботу і неділю погода у Києві та сусідніх областях буде сухою і теплою. З першого вересня цього року органами Пенсійного фонду України здійснено перерахунок пенсій громадянам у зв'язку із підвищенням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян відповідно до Закону України про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Яким же категоріям громадян підвищено пенсійні виплати, з подробицями Олена Кучмій.
На Житомирщині підвищені пенсії отримають майже двісті вісімдесят вісім тисяч громадян. Це становить сімдесят два відсотки від їх загальної кількості. Мінімальний розмір пенсії з першого вересня збільшено на сто двадцять п'ять гривень і становить сьогодні тисячу сімдесят чотири гривні. Втім, в такому розмірі підвищення виплат отримають не всі. Яким категоріям громадян збільшено пенсійні виплати, прокоментував начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області Іван Заянчковський.
Зокрема, підвищенню підлягають мінімальний розмір пенсій і доплата до, е, за понаднормований стаж для пенсіонерів, які не працюють. Також збільшенню підлягають мінімальні пенсійні виплати інвалідам війни та учасникам бойових дій, учасникам ЧАЕС, державна соціальна допомога на догляд інвалідам війни, підвищення ветеранам війни, підвищення жертв е, вам націона-, на, на, нацистських переслідувань, пенсії за особливі заслуги перед країною. Е, ці підвищення не підлягають додаткового звернення пенсіонерів до органів пенсійного фонду, і, крім випадків, якщо пенсіонери мають повідомити про своє працевлаштування або звільнення.
Отже, мінімальний розмір пенсії на сьогодні складає тисячу сімдесят чотири гривні, а середній розмір пенсії становить трохи більше як півтори тисячі гривень. Та чи зможуть люди прожити місяць за ці гроші, дізнавались у пересічних громадян.
Якби не піднімалися ціни, то це було б. Е, можна було б сказати, що це дійсно допомога. А якщо ціни підвищуються, то це, вибачаюсь, це все одно, що дав і тут другою рукою забрав.
Що ця пенсія цих тисячу гривень, що я получаю, я сорок років стажу, га? Ну, в селі ця картоплина є, а який той зараз бурак, яка та морква, що цього року вродило, суша така. Та й так зводимо з дідом вдвох у хаті сидимо. То добре, що дід пенсію получає, та я. А якщо зима буде, як жити?
Це таке, знаєте, трохи замилювання очей в суспільну думку. Вроді б ми щось робимо, ми ж не сидимо, ми щось робимо. Стану це не поліпшить, це тільки принижує, мені здається, людей. Або давайте, або взагалі не давайте, або може будемо тихенько помирати. Бо я теж пенсіонер, але я, це є суттєво в мене тисяча п'ятдесят гривень пенсія, і щоб я ще не крутилась, то я просто вмерла за ці гроші.
Виплату пенсії у нових розмірах за вересень люди отримають у жовтні, разом із пенсією за жовтень відповідно до встановленої дати виплат пенсійного забезпечення.
До місцевих виборів залишається сімнадцять днів. Обласне телебачення завершує підготовку до проведення у нашій студії передвиборних дебатів кандидатів у депутати міської ради і претендентів на посаду Житомирського міського голови.
двадцять п'ятого жовтня в Україні місцеві вибори. Вони пройдуть за новим законом. І від того, кого ми оберемо на місцях – депутатами, старостами і головами – прямо залежатиме ситуація на Житомирщині і в державі. Оберімо ж по-справжньому авторитетних, порядних і незаплямованих людей, патріотів України, за яких нам, виборцям, не буде соромно.
Наступна середа, чотирнадцяте жовтня, буде вихідним днем. Україна відзначить День свого захисника, День українського козацтва і свято Покрови Пресвятої Богородиці. Далі наше опитування.
Загалом День захисника, який вперше відзначається в Україні в цьому році, я бажаю наснаги, мужності, сили, терпіння. Нещодавно ми відзначали свято віри, надії і кохання. От я дуже всім серцем бажаю, щоб була віра, надія на краще, щоб всі всі надії здійснилися, щоб і справді в кожного в серці панувало кохання, бо кохання зігріває, допомагає жити. Зі святом!
Я бажаю, щоб вони скоріше повернулися додому та не загинули при цьому. Щоб російські війська тікали з нашої країни далеко.
Щоб не втрачали бойовий дух. Україна переможе! Слава Україні!
Ну, я хочу побажати нашим захисникам насамперед, звичайно, мирного неба, щоб більше не довелося виконувати свої прямі обов'язки такі військові, а більше бути захисником для нас, для жінок, бути сильним плечем, на яке б можна було опертися, хорошими батьками для своїх дітей і просто гарними чоловіками, які ви є, тому що ви у нас найкращі.
Наше побажання захисникам скоріше, щоб закінчилась війна.
Я приєднуюся до всіх привітань і також бажаю всього найкращого. Хлопці, повертайтеся додому живими, бо ми вас дуже чекаємо.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
І ще про вагомі події у нашому краї коротко. Житомир відвідав посол Королівства Швеції в Україні Андреас фон Бекерат. За останніми статистичними даними, заборгованість з виплати зарплати в області скоротилася до дев'яти мільйонів гривень. В обласному музеї космонавтики проходить тиждень космосу. Завтра Коростень проведе літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову». У Житомирі зафіксоване чергове самогубство. З підвісного мосту в річку Тетерів стрибнула дівчина.
І наостанок цитата цього тижня. Ми б'ємось за те, чому нема ціни в усьому світі, за батьківщину. Олександр Довженко. Повість «Україна у вогні». Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Я усіх вітаю зі святом, бажаю вам приємного настрою і лише хороших новин. Вдалих вихідних, бережіть себе та Україну. До понеділка.